Переможцем. Він хоче таки, ось цей чоловік не любить програвати, дівчатка моя або хлопці, якщо це дівчина. Не любить цей чоловік програвати. Він хоче бути переможцем. Він хоче таки отримати перемогу. І навіть щоб ще й інші йому заздрили про те, яка жінка поруч з ним. Але зараз він в, в очельниках. Це, дівчата, пустельник по-українськи, очельник, пустельник. Він зараз а, пішов у себе. Він зараз не приймає участі у навколишньому середовищі. Тобто він там є, але його думки не там, його думки всередині. Він проходить трансформацію. Боже, і це дуже круто, дівчата, нехай він проходить трансформацію. Е, знов таки, ну непростий чоловік, він хоче якимось обманом якось маніпулювати, щоб отримати оце перемогу в якому плані? З вами помиритися, але так, щоб я начебто це все сталося так, що він хотів, але не дуже. Ох, і чоловіче цей. Так, і у нього йде зараз вибір, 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 вибір. Робити це чи не робити. Тобто він і хоче, потім він думає, треба чи не треба це робити. Ці думки йому просто-напросто роздирають його. Він знов таки, ну одне і те, шукає щось третє, щоб з вас, з вами поєднати. Да, він навіть може третє хотіти брак з вами, хотіти дитину з вами, будьте обережні. І вибір у нього йде двох шляхів, двох шляхів. Але, дівчата, знов довго, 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 довго він це робить. І так, він бореться зараз, він бореться. І що? Знову він бореться, він переживає.